У четвер, тринадцятого листопада, у конференц-залі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулася презентація парафан-клубу «Динамо Київ» у рамках програми зі створення комфортних умов для перегляду футбольних матчів для вболівальників з обмеженими можливостями. На заході були присутні президент офіційного фан-клубу «Динамо» Сергій Михайленко, багаторічний капітан та голкіпер команди Олександр Шовковський, директор з розвитку Центру доступу до футболу у Східній Європі Олена Карпухіна, начальник відділу піар ен ес ка «Олімпійський» Тетяна Гостєва та координатор новоствореного парафан-клубу «Динамо» Владислав Платоненко.
Парафан-клуб – это та организация, которая будет заниматься и делать все для того, чтобы вы чувствовали максимальную вовлеченность в жизнь клуба, чтобы вы могли посещать футбольные матчи, чтобы вы могли посещать открытые тренировки, посещать все мероприятия, которые проводит футбольный клуб «Динамо Киев» для своих болельщиков.
Центр доступу до футболу у Європі з гаслом «Футбол для всіх, доступ для всіх» працює в Україні з дві тисячі десятого року, особливо вдало впроваджуючи принципи безбар'єрності під час підготовки до Євро дві тисячі дванадцять. Відсьогодні Олександр Шовковський став офіційним послом організації в Україні.
Мы всегда верим э, в вас, мы всегда нуждаемся в вас. И я думаю, что наша, ваша поддержка будет для нас огромным подспорьем для достижения новых высот, которые ставит перед собой клуб и которые мы стремимся решить. Спасибо вам. Спасибо вам, что вы у нас есть.
Після вступних слів президент фан-клубу Сергій Михайленко та капітан «Динамо» Олександр Шовковський вручили координатору новоствореної організації динамівську футболку з дванадцятим номером, тим самим урочисто відкривши парафан-клуб «Динамо». Після офіційної частини Шовковський вручив всім присутнім сувеніри з автографами, а підсумком зустрічі стала спільна фотографія.